Perplexity у співпраці з T-Mobile та Deutsche Telekom представила смартфон на основі штучного інтелекту вартістю тисячі доларів. У ньому інтегровано Perplexity Assistant, який забезпечує розширені можливості взаємодії користувача з ШІ. Цей пристрій розроблений для покращення голосового керування, автоматизації завдань і перекладу, що має зробити використання штучного інтелекту максимально зручним і безперебійним. Смартфон працюватиме на платформі Magenta AI. Він забезпечить доступ до широкого спектра інструментів, серед яких Perplexity Assistant, Google Cloud AI, ElevenLabs та PicsArt. Концепцію цього пристрою вперше представили ще у минулому році. Основна ідея – створити безаплікаційний смартфон, що керується переважно голосом. Він зможе виконувати складні запити, наприклад, бронювати авіаквитки чи столик у ресторані, аналогічно до функціоналу сучасних великих моделей дій. За словами члена правління Deutsche Telekom, смартфон з Perplexity Assistant дозволить викликати таксі чи здійснювати покупки без необхідності перемикання між додатками. Деякі функції штучного інтелекту, зокрема пошуковий механізм Perplexity, будуть доступні і на інших пристроях через додаток Mein Magenta. Щодо самого пристрою, компанія не розкриває всіх технічних деталей, але попередні зображення демонструють смартфон середнього цінового сегмента з помітними рамками екрану та рожевою кнопкою живлення. Запуск смартфона на базі штучного інтелекту запланований на другу половину цього року. А вже влітку Deutsche Telekom інтегрує низку функцій Google Cloud AI, ElevenLabs і PicsArt у додаток Mein Magenta, який можна буде використовувати на інших смартфонах. Що ви думаєте про смартфон, який майже повністю керується голосом? Чи хотіли б ви користуватися таким пристроєм у повсякденному житті?